Нову групу для дошкільнят відкрили в дитячому садочку №7 «Кобзарик» у Нововолинську. 15 малюків сьогодні вперше переступили поріг цього яскравого і привітного дошкільного закладу. Раніше батькам доводилося лишати малечу вдома, дехто вже відвідував дитячий садочок. Щоправда, групи, кажуть батьки, були переповненими. Малюки одразу освоїлися в просторому приміщенні, знайшли нових друзів і заходилися гуртом перебирати новенькі іграшки.
З бажанням, <laughs> тільки трошки перелякався. Все нове для нього. Ми сюди прийшли сьогодні перший раз. Чекали недовго, тому що ми ходили в інший садик. Сьогодні сюди прийшли перший раз. Враження хороші, гарний новий ремонт, все гарно.
Гостей на урочистому відкритті вітали з хлібом і сіллю, як здавна ведеться в Україні. Маленькі вихованці Кобзарика вручили запашний коровай присутнім на урочистостях. Заступнику міського голови Андрієві Сторонському, начальнику управління освіти Миколи Остапюку та головному спеціалісту відділу освіти Світлані Грицюк.
Круглим житнім короваєм, з рушником, хмелем та рій, коровай кладе і сій. Шану мені хліб підносим і, вклонившись, щиро просим. Ви прийміть, будь ласка, в дар наш волинський коровай.
Міська влада на відновлення групи, яку було закрито ще у 90-х роках, виділила 80 тисяч гривень. Окрім косметичного ремонту дитячої ігрової кімнати та спальні, в групі провели численні заходи з енергозбереження. Повністю замінено систему теплопостачання, усі вікна на енергоощадні. Оновлено також сантехніку, у санітарній кімнаті встановили бойлер та душ.
Відкриття додаткової групи в цьому садочку дасть змогу, щоб діти більш були охоплені у нас дошкільним навчанням, хоча ми і так стараємося в місті, щоб практично всі діти перед садочком, перед навчанням в школі відвідували дитячий дошкільний заклад. Повинен сказати, що в цей нелегкий час як для нашої держави, так і для нашого міста не просто було винайти додаткові кошти для відкриття додаткової групи, однак все ж гроші були винайдені, зроблений в групі ремонт, і група буде функціонувати. Крім того, повинен вам розказати, що хоч дійсно часи непрості, нам вдалося в цьому році майже 60% покрівель і садочків, і шкіл перекрити сучасним покриттям, яке має гарантію 12-15 років. Сподіваємося, що в школах і в садочках буде тепер сухо і тепло.
Аби розвантажити дошкільні установи, наступного року в Нововолинську планують відкрити ще дві додаткові групи. Адже на сьогодні в місті та селищі Жовтневому існує величезна кількість охочих віддати малюків на виховання в дитячі садочки. Із року в рік черга не зменшується. Відкриття ще однієї групи для дітей із вадами здоров'я теж відклали до нового 2015 року, каже начальник управління освіти Микола Остапюк.
На жаль, у нас така черга є. Таких заяв на сьогоднішній день по місту Нововолинську є 90 незадовільнених, по селищу Жовтневому таких заяв є 80.
По-друге, те, що у нас перший, другий садочок малокомплектні і вони переповнені практично, було вирішено питання, щоб відкрити додаткову групу для розвантаження цього мікрорайону якраз в дитячому навчальному закладі номер 7.
Пані Оксана до цього дитячого садочка привела вже третього свого малюка. Каже, умовами, в яких перебувають діти, задоволена. Тішить і ставлення вихователів, тож рекомендує Кобзарик усім своїм знайомим.
Мені дуже подобається в цьому садочку, мені подобаються вихователі, ставлення до дітей. Ну, це видно по тому, що вже третя дитина йде. І дуже вам всім вдячна. І надіюсь, що діткам також сподобається, що в нім буде дуже затишно, як в домівках їхніх. І батьки будуть задоволені садочком, вихователями, будуть приводити і, як кажуть, рекомендувати даний садочок. Я дуже вдячна, дякую вам за все.
Благословив на добру справу та освятив приміщення настоятель Святопокровського храму Пресвятої Богородиці отець Ігор. Групу відкрили урочисто із традиційним перерізанням червоної стрічки.
Дуже дякую. А ви знаєте, що цей ключик справді чарівний. Цей ключик в далекому 1991 році відмикав наш садочок. І він з тих часів у нас зберігається.
Нова група носитиме символічну назву «Барвінок», яка поповнить список інших найменувань народних символів України.